Ми не ангели і не боги, прості люди на цьому світі. Йдемо кожен свої дороги у відміряному ліміті. Зустрічаєм щасливі весни і сумуєм в тяжкі години. Біле, чорне, святе, безчесне – все дається в житті людині. Все дається та різно, знаєш, комусь в торбі, а комусь в жмені. Часто в жмені все ж більше маєш, ніж в набитій тугій кишені. Всі ми різні, і щастя різне, не суджу, ми всього лиш люди. Комусь праведне, комусь грішне, небо з часом усіх розсудить. Зберігайте в собі прекрасне, любов, віру, добро і мрії. Без любові людина гасне, тоне в темряві безнадії. Пролітають роки, не вернеш, проводжаємо зими, весни. Зі стежини життя не звернеш, що заслужимо, маєм нести. Ми не ангели і не боги, і не пишем майбутнє долі. Йдемо кожен свої дороги у пізнанні душі людської.